Привіт, вітаю на каналі Shoping_Vinnytsia. Сьогодні зранку я була на ринку у нас у місті Вінниці, на ринку Привокзальні. Привокзальний ходила сьогодні купити, подивитися, давно я не купувала лохину. А, сезон лохини у самому розпалі. А, хотіла подивитися якраз, яка ціна, і придбати. Ось така лохина у нас сьогодні була по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Бачите, вона така величенька йде, ягода сама велика, була і дрібніша, ось цю я купила за двісті п'ятдесят гривень за кілограм. А найдрібніша така була по двісті тридцять гривень за кілограм, різниця в двадцять гривень, але я взяла саме, е, крупну. За один лоточок я віддала сто п'ятдесят гривень. Ось такі у нас ціни зараз на лохину. На моє здивування, сьогодні ще була порічка. А, порічка була, е, червона, ось такі ягоди були, продавала жіночка, але вона продавала у таких, е, півлітрових, е, одноразових таких, як скляночках. Е, і по двадцять п'ять гривень коштувала і біла, і, е, червона. То я поки ще вона є, і по хорошій ціні я її придбала. Е, це, е, в мене смородина вийшла на п'ятдесят гривень, по двадцять п'ять гривень коштувала склянка. Е, персики. Е, що вам хочу сказати, персики були сьогодні по вартості сто десять гривень, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок і навіть бачила, десь були по сто шістдесят гривень за кілограм. Е, я взяла по сто тридцять гривень за кілограм, чотири персика взяла, попросила жіночку, якщо можна, обрати так, щоб одразу їх і поїсти. Тому вона обрала чотири персики, і я за чотири персики віддала вісімдесят гривень. Окрім цього, я ще купила кукурудзу, бо ходила за, е, кукурудзою, що мені так хотілося кукурудзи, і я хотіла вже купити, посмакувати. І ось така кукурудза у нас була по двадцять гривень за одну штучку. Була і по тридцять, по двадцять п'ять, але знайшла ось по двадцять гривень і взяла п'ять штучків. За, е, кукурудзу я віддала сто гривень. Зварити і поласувати. Зелень, як же без зелені? Знаєте, що кожна моя покупка не обходиться без зелені. Сьогодні зелень була базилік, ось такий букет величенький, бачите, такий зелений. Сьогодні коштував тридцять п'ять гривень за один пучочок. Я ходила сьогодні о сьомій ранку, не зранку я прокинулася сьогодні, не о п'ятій ранку ходила, тому і ціна, бачите, така, коли я зранку самого ходжу, то можна і по п'ятнадцять обрати. А кінза була по п'ятнадцять гривень, е, за один, за один пучечок. Е, з овочів, що я сьогодні купила? Я сьогодні купила справжню естетичну с-, насолоду і ось таку користь. Погляньте, яка краса.
баклажан. Його величність ось такий круглий, великий. Звичайні баклажани сьогодні були по сорок п'ять, по п'ятдесят гривень за кілограм, а ось такий велетень коштував по сімдесят п'ять гривень за один кілограм. Я взяла один для того, щоб моє око отримало естетичну насолоду. Він декілька днів постоїть, я його поставлю, помилуюся, а потім зроблю з нього смакоту. Звичайно, він не такий смачний, в нього не такий яскраво виражений смак, як у звичайного баклажана, але повторюю, що я його взяла для того, щоб ось в сезон отримати таку насолоду, бо взимку ж ми не насолоджимося, правда ж, такою красою. Тому і зараз купила тридцять вісім гривень, один такий вийшов в мене баклажан. А перчик. Перчик сьогодні був по шістдесят, шістдесят п'ять, і десь бачила по сімдесят, сімдесят п'ять гривень за кілограм. Я взяла два перчики, і за два перчики я віддала, це білозірка, за два перчики я віддала двадцять дві гривні. І остання моя покупка сьогодні з ринку – це томати. Томати я взяла дрібні, рожеві, на салат взяла. Що по вартості з томатами? Зараз розкажу вам. Томати сьогодні були звичайні, червоні, по сорок п'ять, по п'ятдесят, де, де були по шістдесят п'ять величенькі. А ось такі рожеві середнього за розміру, бачите, є і дрібніший, і ось величенький є томат рожевий. Коштували по п'ятдесят п'ять гривень. Мені жіночка набрала якраз кілограм п'ятдесят п'ять гривень на салат буде томат. Огірки сьогодні коштували на ринку тридцять п'ять сорок, але я гадаю, що вже дешевше огірків, мабуть, в цьому році і не буде, бо в супермаркетах дорожче. І хотіла вам наостанок запропонувати переглянути актуальні ціни. Це у нас сьогодні двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ціни на ринку привокзальному. Хто мешкає у Вінниці, можете поділитися актуальними цінами з інших ринків, теж буде цікаво проаналізувати. І також хочу вам показати, зняла для вас відео, які актуальні ціни на овочі, фрукти в сільпо. Тож можете переглянути і порівняти ціни. Дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули. Як завжди, дякую вам за ваші коментарі, вподобайки. Хто не підписався, підписуйтесь обов'язково на канал Шопінг Вінниця для того, щоб не пропустити актуальні відео на каналі. Натискайте обов'язково на дзвіночок для того, щоб першими дивитися відео на каналі Шопінг Вінниця. Ще раз дякую вам за увагу, бережіть себе і своїх рідних і до наступних оглядів.
Торбинками. Так, так. Дякуємо вам, що не використовуєте пакети. Далі спиці океанічного пластику. Фаррел Вільямс, між іншим.
Так ти кажеш,
Бігайте в Сільпо на бульбашкове побачення.
Буль-буль-буль. Цілих тридцять відсотків знижки на всі вина та ігристі власного імпорта весь липень. Хочеш так? Розраховуйся карткою банк «Власний рахунок» та... Не плануй нічого на вечір, просто лови настрій. Джим Бім уже запахають і не потребують сценарію. І пам'ятай, Джим Бім для всіх, для тебе. Вчені досі сперечаються.
Я знаю, що там нас чекає.
Смачне м'ясце та хрустке брокколі. Радіо Сільпо. Біжимо ставити сковорідку на